Нормально.
Сука, він від'їхав.
<laughs> Сука, довернув. Ну що за...
Щасливчик. Ой, де за те хуйню робить.
Блять, <laughs> серйозно. Чувак передогорнув на секунду мілі, а потім назад різко.
Да, от у нього він якісь такі таймінги тільки що ловив, капець.
Єбать, вазик стоїть на полоці.
А він по тобі стрільнув.
Угу, на 560.
Його там видно чи ні?
Угу. Там піксель. Дай Боже, з третього влучу.
ДЗТшка молодець упала вниз. Щось рахунок прям капець. Може, відкайтем?
Де моя точність? Нема сенсу.
Давай відкотимо, бо рахунок поганий.
Каток попав.
ДЗТхи ти все одно не допоможеш.
Зараз контибунтер той буде зверху випікувати.
Та ото ж і я прошу.
Та мені так і так буде.
Блять, Іваза поїхала, я від'їхав, зараз повернусь.
Там всі їдуть, там всі їдуть. Ні-ні-ні, відкатуй, відкатуй. Зараз десь тут прийомочку стане.
Та я хуй його знає навіть, де тут прийомку влаштовувати.
Ось тут тако під цим, під стінкою. Назад можна було кудись відкатити.
Щоб вони низом щас не поїхали.
А, сука, в землю пішло.
Десь там ззаді Т-32.
Та вже похер. Це вже не розтягнуть.
Ну, там непомітність хороша в неї.
А в мене. Да, непогано вкачаний екіпаж.
Чи вони за ДЗТшку забули, я так поняв? Чи вони не змогли просто вбити?
А як вона тут на низу тусується? Вони базу зараз візьмуть та й все.
Та по ідеї тут легко просто сюди ось падаєш.
І ще ж треба знайти її, де вона.
Впираєшся в камінь і. Так бачив скор, по-моєму, її. Вони ж їхали сюди, де зверху Contradiction помер, вони десь сюди проїжджали. Вони, походу, його зарентгенили. Ех, а міг бути колобок. Якби трохи часу менше було б.
Але не в цьому. Йолі квасолі, скільки він собі хп збив.
Нормально.
Ха-ха-ха!
<laughs> Наступний.
О, ще один красень.
Райму на голову падає.
Ха-ха, попався. Бач, недаремно йому double дав. Ну, це все, більше красенів точно не буде. Більше таких розумних нема.
Ну да, вже немає такого, що.